Військовослужбовець 208-ї зенітної ракетної Херсонської бригади Максим розмалював дві новорічні іграшки – одну собі, другу для родини. Чоловік взяв участь у арт-терапевтичному заході зі створення ялинкових іграшок для військовослужбовців, які не зможуть бути вдома із сім'єю у новорічну ніч.
Ми сьогодні розмальовували в арт-центрі іграшки новорічні для того, щоб відправити сім'ї в подарунок, щоб вони знали, що я про них думаю, сумую за ними. Я на таких заходах буваю дуже рідко. Дуже сподобалось, все дуже добре. Від таких заходів душі тепло.
Художниця Мар'яна Немята допомагала створювати новорічні кульки. Жінка каже, після основного декору бійці написали на іграшках особливі слова – послання для своїх рідних.
Вони також малюють не тільки іграшки, але і розмалюють також і свічку. Свічка як символ домашнього тепла, затишку і вогню такого, яке поєднує родину між собою. Це також дуже символічно.
Військова психологиня Анастасія Пшеніцина розповідає, метою заходу є підтримка емоційного зв'язку військовослужбовців із сім'ями під час служби. Тому створені бійцями іграшки будуть надіслані у коробці із шевроном бригади до їх родин.
Скоро буде Новий рік, і, на жаль, не всі військовослужбовці зможуть зустріти його разом зі своїми родинами, тому що будуть на виконанні бойового завдання. Тому для того, щоб підтримати їх родини, ми вирішили провести такий захід і створити для дітей, для дружин і для наших військовослужбовців новорічну казку.
Після заходу іграшку, створену Максимом, відвезли його родині – дружині Анні та сину Святославу.
Ваш чоловік 31 грудня на службі буде захищати мене, буде захищати небо, а ви його тут чекаєте, підтримуєте, і ми дуже вам вдячні за це. І ваш тато сьогодні, да? Що, розмалював ось таку іграшку? Святіку.
Сонечко моє, вітаю вас з Новим роком, кохаю вас, безмежно сумую.
Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.